Всім привіт! І сьогодні ми з мамусею будемо готувати хачапурі.
Хачапурі! І для цього нам потрібно буде два листочка лаваша, триста грам сира бринзи, шістсот мілілітрів кефіра, шість яєць, шматочок масла і хороший настрій.
Зараз ми будемо міксувати нашу суміш: кефірчик, яєчко і сирочок.
Сирочок, все кладемо.
Бринза.
О! І тепер нам треба все це перемішати.
О, дивіться, як багато. Обов'язково не забудьте посолити, і це буде приблизно десь половинка чайної ложки.
Так, я відчуваю, що лаваша не буде, хачапурі не буде, поки ми будемо готувати, я не знаю, що...
Буде, буде. А зараз ми вкладаємо лавашик наш в дечку. І, знаєте, так от, ну, неважно як. Коротше, вкласти може його навіть дитина. Тому що його, знаєте, так треба.
Ось так, просто вкладати, раз набойчик поклали, суміш готова наша.
Собі в разнобой. Да. Вкусний, до речі, лаваш.
Заливай.
Давай. Що, прям заливати?
Да, заливай.
Мусь то... А, да, все, заливати. За... Ой, заливаємо сум.
І останній штрих – це масло.
Сюди. Оп, і сюди.
Кладем, кладем запікати е, таку е, хачапурі такі, чи запіканочку, чи хачапурі на сорок хвилин.
І скоро вже буде дуже смачно. Так.
Духовка. Все.
Опа, розігріта духовочка.
Закриваємо.
Закривай.
І чекаємо.
Вже так хочу спробувати це хачапурі.
Подивіться, що в нас вийшло. Яка смакота, яка вона пухка.
Смакота.
Ви знаєте, ви знаєте, я так люблю вообще прості рецепти.
Боже.
Коли все просто, коли все робиться за півгодинки, коли ти не стоїш на цій кухні і не видумуєш, а коли дуже все просто, ну зато цей рецепт, він досить дієтичний. А, якщо не додати багато масла, його можна людям, які коригують вагу, тому що там лаваш, там бринза, там яйця, там нічого такого калорійного супер немає. І ви можете, це може бути сніданок, це може бути перекусик, це може бути навіть, якщо не дуже пізня, вечеря. Тому ми зараз з Дашенькою будемо пробувати цю смакоту. Ой, запах.
І насолоджуватися нею. Боже, який він гарний і такий сочний.
Дивіться, що в нас вийшло. Подивіться, яка краса, яка жовта, яка класна, яка просто смачна.
Ммм, подивіться.
Зараз.
Ой-ой. Така сочна.
Я дуже люблю прості рецепти, якщо чесно.
Ні, а це що, це не сочна, а сочна. Це хачапурі взагалі.
А вона, вона, до речі, вона, до речі, має трошки ще встоятися, а ми тут вже її, ну нічого. Вона має ще трошки постояти.
Да.
Ось, ось такий хачапурік виходить. І зараз буде Дашенька його пробувати.
М.
М?
І так, мама вже наминає.
Я вже...
Мама вже наминає, а я ще не пробувала. М. М.
Вона, вона, кстати, має постояти обов'язково. І тоді вона буде смачна, цей хачапурі. Ну, ну що?
Вона і так смачна, але дуже сильно гаряча.
Все, не, не, не треба гаряче, хай воно, хай воно остине.
Тому, тому через півгодинки буде ще смачніше.